Мої вітання, шановні добродії. Ми традиційно зустрічаємося з вами тут, в урядовому контактному центрі, бо саме сюди, на урядову гарячу лінію, надходять тисячі ваших дзвінків. І саме тут щотижня ми зустрічаємося з представниками виконавчої влади, щоб вирішити ваші соціальні проблеми. Тож, якщо у вас є запитання, телефонуйте. Номер урядової гарячої лінії ви бачите на екрані нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Дзвінки зі стаціонарних телефонів в межах України безкоштовні. Ми часто любимо повторювати, що закони у нас хороші, але вони не працюють. Ми вчимося виборювати право у судах, але часто рішення суддів і рішення державних посадовців залишаються правдою лише на папері. Аби примусити порушників виконувати, дотримуватися закону, виконувати рішення, була створена і працює Державна виконавча служба. І ваші запитання, шановні добродії, ми сьогодні адресуємо її голові. Звернень на урядову гарячу лінію щодо транспортних історій і їх юридичних наслідків надходить багато, і на деякі з них ми попросили відповісти експерта.
Наприкінці травня дві тисячі дванадцятого року я направила виконавчий лист Комунарського районного суду Запоріжжя та заяву про стягнення моральної і матеріальної шкоди з Державної адміністрації залізничного транспорту України до управління Д В С Печерського району столиці. Мене повідомили, що на початку липня було відкрито виконавче провадження, але й поготів. Я хочу знати, коли зрештою буде виконане рішення суду і коли Укрзалізниця виплатить мені компенсацію. Олена, Нікополь, Дніпропетровська область.
Ну, я би пані Олені і, і, і не тільки, а будь-якому стягувачу в подібних питаннях при примусовому виконанні е, з державних органів порадив би все ж таки не чекати, а спробувати звертатись до спеціалістів, спеціалізованих компаній, які займаються, оскільки проблема примусового стягнення з державних органів завжди була е, нагальною і дотепер вона не вирішена. Єдиним шляхом до забезпечення, скоріше до можливості, аби Державна виконавча служба все ж таки виконала будь-яке рішення суду, яке спрямовано на стягнення з держави чи державних органів, це публічність. Бо інше нічого не лякає Державну виконавчу службу, ані скарги, ані правоохоронні органи, тільки публічність. Звертайтесь до телеканалів, до засобів масової інформації, до правозахисників, Наймайте спеціалізовані компанії чи адвокатів, які займаються стягненням боргів спеціалізовано. Я думаю, це допоможе в даній справі і до інших також.
Я ігнорую вже другий лист від Державної виконавчої служби, яким мене зобов'язують сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху. Поясню чому. Я не перевищував швидкість. У протоколі ДАІ зазначив, що не згоден з їхніми твердженнями. Але суд таки виніс постанову про виплату штрафу. Чим мені може загрожувати така принциповість у відстоюванні своєї правоти? Євген Володимирович, Київ.
Ну, Євгену Володимировичу, як і, до речі, більшості подібних водіїв, можна тільки поспівчувати, на жаль, тому що, звичайно, потрібно було на рівні або ДАІ, або суду оскаржувати і доводити свою правомірність. На жаль, після винесення рішення, і якщо воно вже в Державній виконавчій службі і людина не може оскаржити це рішення, то о, у відстоюванні, як він пише, своєї правоти може загрожувати, звичайно, звичайними вимогами закону України про виконавче провадження, де зазначено і арешт на майно, так само і на автомобіль, і інші примусові заходи, і іншого шляху я не бачу. Пробуйте переглянути ці судові рішення, оскаржити їх, і в даному випадку це єдиний шлях правомірний. Бо просто робити вигляд, що я нічого не винен, то можна далеко зайти.
Є рішення Господарського суду Києва про стягнення з Державіаслужби України на користь публічного акціонерного товариства «Міжнародний аеропорт Сімферополь» заборгованості за послуги медичної сертифікації льотного складу. Виконавчий лист був надісланий до Державної виконавчої служби України у Києві. Є постанова про відкриття виконавчого провадження. Є також офіційне прохання накласти арешт на рахунки Державної авіаційної адміністрації. Але крапку у справі так і не поставлено. Прошу дати оцінку ситуації, яка триває з березня цього року. Ольга Анатоліївна, Сімферополь, Крим.
Єдиний шлях, чи один з двох, це або публічність до цієї проблеми, оскільки скарги на Державну виконавчу службу не допомагають в жодних справах. Вони не бояться суду, вони не бояться, на жаль, вони не бояться правоохоронних органів, оскільки вони всі є складовою частинкою державних органів. І тому єдина можливість – це або введення приватного судового виконання, коли стягувач, будь то держава, чи будь то рядовий громадянин, чи юридична особа, зможе звертатись до спеціалістів ліцензованих, які не будуть вагатись при примусовому виконанні судових рішень, будуть керуватись тільки вимогами закону. І, скажімо, як в деяких країнах Євросоюзу та в інших країнах цей інститут дуже себе показав з правильної точки зору. Або в даному випадку тільки звертатись до публічності.
Тобто іншого шляху, на жаль, впливу на державного виконавця немає. Повторюю, на мій погляд, справа не в київському Д В С чи в інших. На жаль, це Державна виконавча служба, складова частинка держави. Їх можна зрозуміти. Не, не думаю, що рядовий виконавець е, може себе так відчувати, що накласти арешт на державні компанії, рахунки чи майно е, і таке інше. Тому я, я би радив е, зараз допомагати, оскільки я особисто з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року лобіюю е, можливість введення інституту приватного судового виконання. І якщо б зараз ця волна звернень до уряду та влади була б реальною, то я думаю, пілотним можна було б запустити проєкт в Україні в одній області, чи в Києві, чи в одному районі, і спробувати застосувати такий механізм, оскільки це так само, як приватні нотаріуси. Спочатку лякались цього, а зараз вони займаються всіми державними справами поряд з державними нотаріусами.
А ми про звернень на урядову гарячу лінію з приводу роботи Державної виконавчої служби ще багато, але час нашої програми вже вичерпаний. Дякую вам. Сподіваюся, що ви до нас ще прийдете, тому що запитання.